Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі триває відновлення зруйнованих російськими обстрілами будинків. Про хід робіт за мить. Про організацію роботи з вивезення сміття у приватному секторі Запоріжжя розкажемо у випуску. Запорізькі спасівці готуються до змагань. Як відбувається підготовка, бачили наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. п'ятого жовтня близько тринадцятої години російські військові обстріляли село Гроза Куп'янського району Харківської області. Зафіксовано влучання у цивільний об'єкт, в сільський кафе-магазин. В цей час там тривало поминання по загиблому військовому. Станом на зараз відомо про п'ятдесят двох загиблих людей. Зазнали поранення шість людей. Усі вони були госпіталізовані в медзаклади області. Дві жінки перебувають у важкому стані. Стан решти постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. В Харківській області оголошено триденну жалобу.
І станом на сьогодні в селі було трохи більше трьохсот людей, більш ніж п'ятдесят убитих на триста мешканців. Це жорстока геноцидна агресія Росії. Не існує слів чи паперів, які здатні зупинити таке зло. А існує П П О, є артилерія, є наші ракети, є бронетехніка, є наші потужні воїни, які відбивають російські штурми та самі наступають. Є наші спецслужби, є наша українська розвідка, є санкції світу, санкції проти Росії за терор, є міжнародна юстиція, зокрема Міжнародний кримінальний суд, який здатен захистити справедливість.
Вже зранку ворог завдав два удари попередньо ракетами типу «Іскандер» по Харкову. Одна з них влучила у проїжджу частину, у сусідніх будинках вибито вікна. Друга – у триповерховий житловий будинок. Сталася пожежа, загинув десятирічний хлопчик та його бабуся.
На місці влучання російської ракети в житловий будинок у Харкові рятувальники знайшли тіло шістдесятивосьмирічної загиблої жінки, бабусі загиблого десятирічного хлопчика та його пораненого одинадцятимісячного брата. Наразі відомо про двадцять вісім постраждалих. Роботи з розбору завалів тривають.
Росіяни атакували лікарню і станцію екстреної медичної допомоги в Херсонській області. Вщент знищено четвертий поверх, ще один частково. Пошкоджено машини швидкої допомоги, постраждали двоє медпрацівників. У водія швидкої перелом ноги та поранення голови, фельдшер дістав контузію. Продовжуються і обстріли Херсона.
Сьогодні зранку росіяни завдали чергового терористичного удару по середмістю Херсона. Вони холоднокровно вбили брата і сестру. Олександру Миколайовичу було п'ятдесят чотири роки, Ірині Миколаївні – шістдесят. У момент трагічного обстрілу вони наводили лад біля кав'ярні, котра належить їхнім родичам.
шостого жовтня вночі Збройні сили Р Ф здійснили дронову атаку по Україні. двадцять п'ять з тридцяти трьох безпілотників було знищено, однак є влучання. Ворог поцілив у припортову та прикордонну інфраструктуру Подунав'я, пошкоджено зерносховище, адміністративні будівлі та вантажний автотранспорт. Вигоріло дев'ять вантажівок. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється.
Вдруге за десять днів ворог цинічно обстрілює цивільну інфраструктуру на кордоні з Румунією. Мову про паромний пункт пропуску Орлівка. Наразі функціонування пункту пропуску призупинено. Працюємо над відновленням переправи.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог гатив з ер ес зе ве та авіації по прифронтовому Оріхову. Рятувальники приборкали пожежі в чотирьох житлових будинках та господарчій споруді. Під ворожий удар знову потрапила й пожежно-рятувальна частина. Дві ракети впали поблизу підрозділу, вибуховою хвилею пошкодили приміщення частини, вибито шибки. Крім того, в результаті обстрілів виникла пожежа на відкритій території загальній площі тисяча квадратних метрів. Під постійним вогнем перебувають й інші населені пункти області.
Минулої доби військовослужбовці Р Ф вели вогонь по двадцяти трьох населених пунктах Запорізької області. Зафіксовано сто п'ятдесят шість ударів. Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Місцеві жителі не постраждали.
Протягом минулої доби ворог завдав тринадцять авіаційних ударів, провів двадцять чотири бойових зіткнення та здійснив дев'ятсот п'ятнадцять артилерійських обстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконали тисячу двісті сімдесят вогневих завдань. При цьому знищено високовартісну російську станцію радіоелектронної боротьби «Житель». Також противник залишився без важкої вогнеметної системи залпового вогню «Сонцепьок».
За останню добу втрати ворога склали триста двадцять три особи. Зокрема, в полон здалися двоє окупантів. Знищено сорок чотири одиниці військової техніки противника. Зокрема, чотири танки, дванадцять Б Б М, шість артилерійських систем, одна Ер Ес Зе Ве, дев'ять Б П Л А, десять одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Також знищено два склади боєприпасів та ще один важливий об'єкт ворога.
Відновити зруйноване. В Запоріжжі ремонтують пошкоджені ворожими ударами багатоквартирні будинки. Тривають роботи, зокрема, на Кияшка двадцять два, Соборному сто п'ятдесят один, Сталеварів шістнадцять та Зестафонській десять. Очільник громади повсякчас відвідує будівельні майданчики, аби особисто перевірити хід ремонтів. Більше розповість Анна Крамаренко.
Там же ж уже все, да?
Все, да. Тут ще буде гідробар'єр, е, да, і к місцям, е, куди нужно підходити, чи слухові вікна, чи фанові труби, будуть трапики дерев'яні.
Гідробар'єр же ж, да? Повер, помост.
Кияшка, двадцять два. Цей будинок торік першим постраждав від ракетного удару. Будівельники підрядної організації активно його відновлюють. Тут вже виконують монтаж системи опалення, прокладають електричні мережі. Також тривають роботи і в підвалі.
Також завершені були на початку тижня демонтажні роботи по підлозі, то що я говорив, додаткові це роботи. І вже це нам надає можливості з понеділка приступити до заливки теплої підлоги, буде пінополістирол, бетон. Після нього вже ми, і це нам надасть можливості додати людей. Десь з понеділка плюсом буде порядка десяти робітників. Після підлоги ми вже і вкладання електрики, ми приступимо до оздоблюваних робот, до штукатурки стін. І через тиждень плануємо почати встановлювати вікна з центрального фасаду.
Ви ведете паралельні роботи, але нам потрібно більше уваги звернути саме на квартири. Тому давайте, от це буде пріоритетно, тому що нам потрібно до нового року закінчити по квартирам. Це завдання, щоб ми до нового року вже могли мешканцям дати дозвіл на те, щоб вони вселились в своє, своє житло.
Підрядники намагаються всі роботи виконувати паралельно. Це пришвидшує процес ремонту, але подекуди під час відновлення доводиться виконувати і додаткові роботи. Це, безумовно, трохи гальмує процес.
Вони вже е, демонтували ту підлогу, це додаткові роботи були. Також, коли вони зняли штукатурку, побачили, що там є тріщини в перестінках, вони їх демонтували і заново відбудовували, тому це теж додаткові роботи, а це відповідно і час для цього. Тому е, все-таки просимо, щоб вони прискорили це, це питання і щоб ми йшли за графіком, не дивлячись навіть на додаткові роботи.
Активно ведуться роботи і на Соборному сто п'ятдесят один. Там вже розпочали зведення цегляної частини п'ятого поверху. По суті, це вже фінішна пряма. Також там тривають роботи з капремонту даху над житловою частиною будинку та утеплення фасаду.
Продовжуємо роботи по ремонту під'їздів, також займаємося комунікаціями. Це і електрика, і каналізація, і тепло. Зараз ми працюємо ще над сховищем. Наразі котлован виритий. Ми зараз проводимо роботи з термоізоляції. Ми маємо в першу чергу приділити увагу квартирам і маємо в цьому році вручити ключі від квартир мешканцям. Розпочинаємо вже роботи ми в зруйнованій частині по Внутрішні роботи розпочинаємо, розуміємо те, що у нас ми входимо вже в холодний період, тому плануємо роз... ставити теплові пушки, які будуть допомагати нам сушити стяжку, штукатурку.
Працюють будівельники на Зестафонській десять. В квартирах тривають оздоблювальні роботи. Фахівці шпаклюють стіни та стелю.
Готуємось до укладання керамічної плитки. Вже йдуть малярні роботи. Також у нас ще залишилося, ну, зараз доштукатурюємо лестницю до, ну, там, з другого до першого поверху і виконуємо фасадні роботи по утепленню.
Для нас е, квартири, внутрішні роботи – це пріоритетно. Нам теж потрібно до нового року людям надати ключі від квартир, щоб вони туди вже заїхали, а потім вже будемо звертати увагу на наружні роботи.
На Сталеварів шістнадцять роботи теж продовжуються. Зокрема, на покрівлі над житловою частиною укладена металочерепиця. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Колаборанти, організована злочинність та корупція. В той час, коли наші захисники боронять країну від окупантів, правоохоронцям доводиться протистояти внутрішньому ворогу. Задля контролю за використанням державних коштів у Запоріжжі створена робоча група «Прозорість і підзвітність». З першими результатами її роботи ознайомили під час брифінгу в прес-центрі обласної військової адміністрації.
За незадовільну роботу забезпечення функціонування укриттів в області понижено в посаді начальника департаменту з питань цивільного захисту. А за недостатній контроль за діяльністю підлеглих, що призвело до вчинення останнім тяжкого злочину, був звільнений начальник департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації.
За словами правоохоронців, криміногенна обстановка на території регіону повністю контрольована. Вулична злочинність у порівнянні з минулими роками навіть зменшилася на шістдесят відсотків. Крім того, з початку року припинено діяльність сімнадцяти організованих злочинних груп.
Затримано особи, які вчиняли на території міста крадіжки, грабіжі та розбої. У ході проведення обшуків була вилучена вогнепальна зброя. На сьогодні слідство триває.
Кількість направлених до суду обвинувальних актів за пріоритетними напрямками. Бюджет. двадцять дев'ять кримінальних проваджень направлено, це плюс три провадження у порівнянні з минулим роком. Корупція – плюс двадцять кримінальних проваджень, реальних, з реальними збитками, з реальним накладенням арешти, з конфіскацією майна, можливо, якщо воно тоді буде.
То є, на мій погляд, також цікавий результат.
Сьогодні вночі невідомі пограбували волонтерський штаб Дніпровського району «Доброволець». Вкрали продукти, засоби гігієни, буржуйки, військову амуніцію та інші речі, призначені для бійців, людей, які залишаються на лінії вогню, а також переселенців. Зламали волонтерську машину, що стояла у дворі, зняли з неї запчастини. З подробицями Ольга Ларіонова, яка побувала на місці події.
Поліція вже побувала, зняла е, відбитки пальців, мабуть, ну, скоріш за все, через оце вікно. Е, поліція пояснила, що вони якось там скривають відкрутками, чи я не знаю чим. Е, тут ми вранці, коли прийшли, перше, що побачили, бо ми заходили з іншого входу, е, побачили ці труби, це від буржуйок. Тобто вони вже саму буржуйку винесли, мабуть, їх спугнули, чи я не знаю, що зробили. Труби залишилися, буржуйки вже немає. Одна ще вони, мабуть, намагалися витягнути, знову ж таки, наступну. Може, їх спугнули, я не знаю. Останню ось вони не витягли, вона стоїть на підвіконні.
У задній частині будівлі, де розташований штаб «Доброволець», невідомі розбили віконне скло та винесли речі, скориставшись волонтерською каталкою. У штабі два відділення для військових та цивільних. Пограбували обидва. Хапали перше, що трапилось під руку, і вивозили через задній двір, зламавши на паркані замок, розповідають волонтери.
Винесли спальники, винесли розкладачки для хлопців, навіть сухпаї, енергетики, палатки, продукти і, ну, амуніція для хлопців. Хто це був, не, не знаємо, чому це зробили, ми не знаємо. Ми допомагаємо, намагаємось допомагати всім, хто до нас звертається, це і переселенці, і військові.
Найбільш прикро, що з відділу для військових крадії винесли набагато більше речей, ніж тих, що призначались для переселенців, кажуть волонтери.
Хлопці не часто мають змогу виїхати до нас. І ось ці, наприклад, розкладачки, це хлопці вже дві, два тижні знаходяться на передових і мали приїхати завтра по них, а їх не вистачає тепер. Ну, будемо щось намагатися зробити, бо вони вийдуть буквально на кілька годин, аби їх забрати. Ну, будемо щось думати. Спальники також вже прохолодно, як вони будуть спати, ну, будемо намагатися знайти щось нове для них.
В автівці, яку завтра волонтери планували завантажити гуманітаркою та виїхати до Гуляйполя, грабіжники вибили вікна і викрали з неї акумулятор і магнітолу.
Машина розбита, стекла вибиті, виламаний замок, вирвана вся проводка, магнітола, акумулятор, покрадений інструмент. Будемо відганяти на С Т О. Хоча машина у нас допомагає, вона кожну неділю їздить то в Оріхов, то в Гуляйполе, ну, там, ну, кругом по Запорізькій області розвозить гуманітарну допомогу військовим і цивільним. Зараз ми без колес.
За попередніми підрахунками, збиток становить близько двадцяти тисяч гривень, не враховуючи понівечену автівку, розповіли волонтери. На місці події сьогодні працювали слідчо-оперативна група та кінологи. За фактом злочину відкрите кримінальне провадження. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
У комунальному підприємстві «Водоканал Запоріжжя» аварійні ремонти поєднують із плановими, замінюють старі конструкції, а також оновлюють пошкоджену мережу. Вночі п'ятого жовтня надійшов сигнал про аварію на водогоні в Комунарському районі. Протягом дня аварійні служби підприємства ліквідовували пориви на двох ділянках трубопроводу по вулицях Комарова один та Парамонова чотири, замінили старі засувки на нові, а також відремонтували ті, що придатні для експлуатації.
Роботи проводимо на двохсотому діаметрі труби. Е, Старі засувки, ко- ну, котрі вже стояли тут со времен прокладки цього трубопроводу, будуть замінені на нові. Трубопровод сам шістдесят п'ятого року. Бувають на ньому витоки, але ремонтуємо. Це місцеві такі локальні ситуації. Е, Треба все міняти. Всьому є свій срок, термін експлуатації, але, ну, самі розуміємо, що це великі затрати на даний час. Максимально виконуємо те, що можемо своїми силами.
Під час виконання аварійних робіт від водопостачання відключили дванадцять багатоповерхівок. Для них працівники водоканалу машинами підвозили питну воду.
Да, водовозки вже поставили, ще з самого ранку люди набирають воду, кому необхідно. Ну, я думаю, за час-два воду на основне населення подамо, а вже локально буде два будинки без води, поки будуть ремонтуватися сіті.
Вже до шістнадцятої години основні роботи з заміни непридатних конструкцій були виконані. О двадцятій годині у всі житлові будинки подали воду. Труби, запірну арматуру та інше необхідне для ремонту водогону обладнання отримало ка пе «Водоканал» від французьких благодійників. Загальна вартість матеріалів понад чотири мільйона гривень. За їхньою допомогою комунальники планують замінити аварійну ділянку водогону на відрізку між вулицями Перемоги та Сідова, що живить велику кількість житлових будинків, лікарні та комунальні установи. Раніше за допомогою норвезьких партнерів тут вже робили капітальний ремонт, але на мережі з'явилися аварійні ділянки, повідомили на підприємстві.
Цей водопровід забезпечує господарсько-питним водопостачанням декілька районів міста, а саме це Олександрівський район, Вознесенівський район. Від нього заживлені дві, дві лікарні великих, обласний психоневрологічний диспансер, Віта-центр. А також дуже важливим є заживлення найбільшої котельні міста.
Роботи планують розпочати вже наступного тижня і завершити до кінця нинішнього року. У цей період абоненти будуть підключені до інших мереж, тож водопостачання не припиниться. По завершенні робіт благоустрій та дорожнє покриття будуть відновлені, повідомляють у водоканалі.
Станом на сьогодні надійшли майже всі матеріали для початку робіт. Це чотириста п'ятдесят метрів поліетиленової труби марки П С сто діаметром шістсот тридцять міліметрів. Бортові втулки для монтажу і з'єднання трубопроводів з запірною арматурою. Засувки теж ми бачимо сині. Там дві засувки будуть діаметром сто та діаметром двісті міліметрів. І в картонних коробках знаходяться терморезисторні муфти. Роботи будуть виконуватись спеціалізованим підрозділом комунального підприємства, це ремонтно-будівельний цех. Виконуватись вони будуть методом санації існуючого сталевого трубопроводу новою поліетиленовою трубою. Це дозволить зменшити кількість розриттів на ділянці в порівнянні з відкритим способом прокладання трубопроводів. Будуть зроблені технологічні котловани, в які будуть запускатися ділянки батоги, так звані поліетиленової труби.
Вбивство сусіда по дачі, ранкова Д Т П та боротьба з незаконним обігом зброї. Детальніше про це в нашому відеодайджесті. Завдав знайомому удари ножем, а потім сокирою. В одному з дачних кооперативів Запоріжжя сталося вбивство. Ймовірного злочинця патрульні виявили неподалік. шістдесятирічний чоловік повідомив, що все сталося через довготривалий конфлікт. Наразі слідчим відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному може загрожувати покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Майже двісті сімдесят одиниць зброї та понад сто тисяч боєприпасів вилучили з початку року запорізькі поліцейські. До незаконних арсеналів місцевих жителів, крім автоматичної нарізної та переробленої зброї, потрапило п'ятдесят ер пе ге та три протитанкові ракетні комплекси. За фактами незаконного обігу зброї та боєприпасів відкрито сто вісімдесят кримінальних проваджень, вісімдесят чотири справи скеровані до суду. Сьогодні близько п'ятої ранку в одному з районів Запоріжжя сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Газель» перекинувся на бік. На щастя, водій не постраждав. Надзвичайники за допомогою тросу та спецавтомобіля поставили машину на колеса та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини. Психологічна і медична допомога жінкам, які живуть у прифронтовому місті. У Запоріжжі надають підтримку вразливим верствам населення, зокрема і тим, хто постраждав від домашнього насильства. Сприяє цьому і благодійна організація «Позитивні жінки Запоріжжя». Там готові підтримати психологічно та посприяти в наданні медичної допомоги. В рамках психоемоційної підтримки для жінок влаштовують майстер-класи зі створення оберегів. Раніше під час курсу лялькотерапії виготовляли, наприклад, травницю, бабу Ягу та бажанницю.
А цього разу жінки виготовляли оберіг розміром з долоню, ляльку-мотанку, порадницю. Назву їй дали самі, долучилися до майстер-класу й патрульні.
Ви знаєте, я дуже в цю ляльку, мотанку влажую позитивні свої мислення, свої позитивні наміри, тому вона дуже легка. І я думаю, що вона в мене дуже буде гарна. У повсякденній нашій роботі не вистачає яскравих кольорів, тому вона в мене буде така жовто-рожева.
Це той оберіг, який може допомогти жінці в скрутний для неї момент торкнутися до неї, можливо, поспілкуватися, поділитися з нею своїми переживаннями.
Також в рамках заходу жінки мали змогу поспілкуватися в дружньому колі, доєдналися до бесіди й патрульні. Вони вже друга на зустрічі цього разу порушили тему домашнього насильства, адже нині таких випадків чимало. Немало з них спровоковані й війною, а правоохоронці, зокрема, розповіли, куди можна звернутися за допомогою тим, хто постраждав від аб'юзу.
Ми, як патрульна поліція, розповідаємо, куди їм можна звернутися, чим можуть допомогти правоохоронні органи, як діяти в тій чи іншій ситуації. Розробляємо разом план безпеки. Там є план дій на випадок вчинення домашнього насильства кривдником. Тобто це зібрання необхідних речей, документів, план, куди ця жінка може звернутися, якщо це жінка, про допомогу, куди вона може піти. Це такий тривожний чемоданчик, який повинен бути з нею на постійній основі.
В Запоріжжі прагнуть підвищити якість надання послуги з вивезення побутових відходів у приватному секторі. Підприємство «Вельтум» придбало нові сучасні сміттєвози, аби доїжджати до кожного будинку в Шевченківському районі було зручніше. Тим більше й місткість машин дозволяє вивезти за один раз чотири тонни відходів. За кожним авто закріплена команда з трьох працівників, двоє вантажників і водій. Співробітники підприємства звертаються з проханням до жителів приватного сектору зрізати довгі гілки дерев над дорогами. Це допоможе зберегти нову спецтехніку в належному стані якомога довше.
Дуже важко проїжджати нові автівки по наших вулицях, тому що на кожній ділянці ростуть фруктові дерева. Гілки розрослися і виходять на дорогу. От. Машина сучасна, в неї багато електроніки. І ми відбиваємо дзеркала і пошкоджуємо кузов автівки. Дуже-дуже хотілося б, щоб мешканці трохи підрізали гілки.
Вивозять сміття з приватного сектору тільки у спеціальних маркованих пакетах. Отримати їх абоненти можуть від голів квартальних комітетів або на підприємстві. Розраховується кількість тари на кожну людину. Сміття ж, зібране у власні пакети, вивозити не будуть.
Згідно норми накопичення, на приватний сектор на одну людину йде два сорок чотири куба на, на рік. Тобто на місяць йде нуль цілих дві десятих куба. нуль цілих дві десятих куба – це складає два пакети по сто літрів або чотири по п'ятдесят. Все сміття не оці маленькі пакетики, там АТБшні, там ті маєчки, от гамузом стоять, вони стоять як цивілізовані в одному пакеті, зав'язані, там хоч десяток вистоїть, тобто від, від кількості зареєстрованих сміття, і все буде забрано.
У Запорізькій спортивній школі «Спас Яр» триває підготовка дітей до змагань зі слов'янського бойового мистецтва «Котигорошко», які відбудуться п'ятнадцятого жовтня. Починають з руханки, далі складніші вправи та поєдинок один на один. Побував на тренуванні спасівців і наш Вадим Сорвін.
Ірина займається козацькою боротьбою вже одинадцять років. До цього дівчина встигла спробувати себе у танцях, проте щойно завітала на заняття до школи «Спас Яр», вирішила – хоче займатися мистецтвом української боротьби професійно. За цей час неодноразово отримувала травми ніг, проте це не завадило юній спортсменці виборювати перші місця. Наразі дівчат у Спасі поменшало, тож Ірина поставила собі за мету стати тренеркою та готувати маленьких борців до нових перемог.
Три змагання підряд – це місто, перше місце, змагання з області, перше місце і змагання з України, тобто чемпіонат України теж перше місце. І зараз вже дівчат майже нема. Зараз, тобто, прям дуже тяжко з цим, дівчат нема, нема змагань, ці всі обставини, і вони трошки впливають, тож, напевно, зараз більше ціль – це піти тренувати, стати тренером і вже молоде нове покоління тягнути вгору.
Участь у змаганнях Котигорошко, які відбудуться вже наступного тижня, від ДЮСШ «Спас» візьмуть двадцять представників, серед яких як досвідчені, так і нові вихованці. Тренери розповідають, з початком війни кількість турнірів значно зменшилася, тож для дітей кожна нова можливість посісти високі місця є справжнім святом.
Ми готувалися до змагань з боротьби штовхач, які у нас будуть на наступному тижні. Тому діти відпрацьовували методи виведення з рівноваги, кидки та захисні дії від кидків, які може виконувати суперник. На сьогоднішній момент я оцінюю задовільною. Дехто, звичайно, трошки краще, дехто трошки слабкіше, але загалом задовільний рівень підготовки.
Окрім тренувань у спорткомплексі, вихованці у супроводі тренерів виїжджають і на природу, де зводять справжній бойовий табір. Там діти можуть відчути справжню атмосферу козацьких часів та отримати позитивні емоції, розповідають наставники.
Обов'язково закінчується козацьким табором десь на, ну, як правило, на Хортиці або десь в іншому місці, де діти опановують не тільки те, що вони в залі, а такі е, як і І виїздка на конях, е, на, ходять на е, каяках, там стрільба з лука, фехтування.
Спортивна школа «Спас» була заснована ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але й дотепер залишається найбільшим осередком козацьких бойових мистецтв в Україні. Наразі тут займаються три сотні дітей, наймолодшим по сім років. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Ритми незламного міста. У міській бібліотеці відкрилася виставка дитячої творчості. Авторами робіт є учні четвертої та п'ятої запорізьких дитячих музичних шкіл, вихованці художніх відділів, діти віком від шести до п'ятнадцяти років. Разом з педагогами зобразили на полотнах наш край, зокрема і їхні улюблені місця. Загалом на виставці представлено понад тридцять робіт.
Я займаюся у художній школі. Мені подобається малювати фарбами, олівцями, ну і теж ласковими олівцями вдома. Я малюю, можу ну, море намалювати, ліс з тваринками.
У виставці прийняли участь більше тридцяти дітей в різних техніках, живопису, в рисунку. Діти старалися, малювали. В основному пейзажі Запоріжжя, також вони малювали своє життя дитяче, яке вони хочуть знову повернути. Зображували свої мрії і майбутнє.
В Запоріжжі оновили виставку в рамках проєкту «Плакати воєнного часу». Чергову експозицію «Просто неба» організовано спільно з міжнародним симпозіумом сучасного мистецтва «Бірючий». Нині на фасаді туристично-інформаційного центру у конструкціях на проспекті Маяковського та Кубах по всьому місту презентовані роботи Миколи Коваленка. Автор – відомий український графічний дизайнер родом з Токмака, який нині живе в Словаччині та своєю творчістю розповідає всьому світові про російську агресію. Його роботи можна побачити до дев'ятого листопада.
З двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення, він створює майже кожного дня свої роботи, чим, перебуваючи у Європі, може наближати перемогу, тобто він демонструє європейському глядачу своє бачення війни в Україні, яку він на, на собі відчуває тим, що його батьки знаходяться на окупованих територіях, і він сам каже, що у перші дні, коли ще був зв'язок, він зв'язався з мамою та сказала: «Микола, на тому місці, де ти у дитинстві грався з м'ячем, зараз стоять російські танки з російськими прапорами».
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.